Вітаю! Мене звати Анастасія, маю робочий досвід 10 років, практичним психологом, психотерапевт психоаналітичного направлення. Працюю як з короткотривалими запитами, які направлені на аналіз і фокус центральної проблематики, яку приносить клієнт, так і працюю в довготривалій психотерапії, яка направлена на поступові зміни в особистості клієнта. Чому це важливо? Тому що людина розвивається поруч з іншою людиною, коли в безпечному просторі можна бути і побаченим, і почутим. По-друге, буває так, що ми самі відчуваємо, що знаходимося в зоні сліпої плями і потребуємо допомоги зі сторони. З чим я працюю? Тривожно-депресивні розлади, проблеми домашнього насильства, проблеми міжособистісних стосунків, наприклад, формування міжособистісних кордонів, проблеми поколінь, проблеми в подружніх стосунках між батьками та дітьми. Так, це може бути і проблеми особистісного характеру, проблеми самотності, соціальної ізоляції, професійне вигорання, стрес, втома, тривожні стани. Якщо ви відчуваєте, що потребуєте допомоги, звертайтеся. Дякую за увагу!